Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Продовжуємо, і це буде наша передостання зустріч в цій серії, серії, присвяченої святому Августину і його сповіді. Що... І хочу почати таким жартом від святого Августина. Що робив Бог перед створенням неба і землі? Він готував пекло для тих, що досліджують такі тайни. Бо насправді дуже часто можемо чути і такі питання: а, а що Бог робив перед тим, як створив землю, перед тим, як створив світ? Ми не знаємо відповіді на це питання. І така відповідь, що е, жартівлива. Він готував пекло для тих, що досліджують такі тайни. Може бути відповіддю, яка, якої вистачає. Тому що знаємо з навчання церкви, що Бог спочатку створив світ духовний, створив ангелів. В той час ангели деякі збунтувались, постало пекло. І, можливо, цей е, жарт не є насправді жартом. І Августин продовжує: там, де не було часу, не було ще й тоді. Бо питання, що робив Бог, коли не було ще неба і землі? Не було тоді ще часу. Тому не можна казати, що це було тоді, тепер, чи буде колись. Коли немає часу, немає і тоді. Убоство людського розуміння міститься у велемовності. Прочитаю ще раз. Убоство людського розуміння міститься у велемовності. Знаємо часто, що е, святі старалися втекти від світу, втекти е, в пустелі, втекти там, де немає людей. Піти туди, де є тишина, де є самотність, де немає слів. І Августин пише, убоство людського розуміння міститься у велемовності.
Бо може бути так, що там, де дуже великий гамір, шум, багато розмов, там немає мудрості, там немає Бога. І навпаки, там, де є тишина, там, де є зосередженість, там може бути більша можливість зустріти Бога. Вони люблять тільки свого, свою думку, не тому, що, вони, що вона правдива, а лише тому, що це їхня думка. Бо інакше вони однаково любили б і думку іншого, якщо б вона була правдива. Так як я люблю їхнє твердження, що це правда. Але все ж тим самим, що їхній погляд правдивий, він перестає бути їх власністю. Та коли вони люблять цей погляд тому, що він правдивий, тоді він немов би належить і їм, і мені, бо він стає тоді спільним добром усіх. Усіх тих, що люблять правду. Говорить Августин, що ми можемо любити часом свою думку тільки тому, що вона моя. Тільки тому, що я так думаю. Чи це правда, чи це неправда, не грає значення. Неважливо. Але Августин заохочує любити не конкретно свою чи чужу думку, а любити правду. Бо якщо моя думка є правдива, в моїй думці є правда і істина, то це вже загальне надбання всіх, якщо я цим поділюся. І навпаки, якщо немає правди в моїй думці, то краще нею не ділитися. Стережімося, щоб не ми не піднімалися один над одним щодо Святого Письма. Так само може бути і не тільки в світі, але й в християнстві, що моя думка, моє відкриття може в моїх думках мене робити більш гідним, вищим, кращим, мудрішим, достойнішим. Але словами Августина, стережімося, щоб ми не піднімалися один над одним щодо Святого Письма. Пригадуючи інші слова Августина, що таланти, які ми маємо, дані Богом. Таланти, якщо хтось має дар зцілення, Божий дар, то це не тому, що він кращий, це не тому, що він достойніший, а тому, що Бог дав. Якщо хтось має дар гарно говорити, добре євангелізувати, то це тому, що Бог дав цей дар, і його треба розвивати. Як? Використовуючи його. Але щоб ми стереглися, щоб не піднімалися один над одним. Бо всі ми є рівні в Божих очах.
З огляду на вічність кажу, Бог випереджає всі речі. З огляду на час, квіт випереджає овоч. З огляду на вибір, овоч кращий за квіт. З огляду на початок, звук випереджає спів. З цих чотирьох перше, з цих чотирьох першостей друге і третє дуже легко зрозуміти, а перше і четверте навпаки дуже важко. Прочитаємо ще раз то, що легко зрозуміти. З огляду на час квіт випереджає овоч. Це зрозуміло, спочатку є квітка, потім є овоч. З огляду на вибір, овоч кращий за квітку. Бо ми їмо овоч, ми не їмо квітку. І це просто зрозуміти. Важче зрозуміти інше. З огляду на вічність, Бог випереджає всі речі. Бо Бог був на початку. На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. Було воно споконвіку. І ним повстало все, і нічого, що повстало, не повстало без нього. З огляду на початок, звук випереджає спів. Спочатку є звук, потім є спів. Я хочу сьогодні залишити вас над цими розважаннями, над тим, з чого ми почали, убоство людського розуміння міститься у велемовності, над тим всім, що ми сьогодні слухали. Хай Боже благословення перебуває над нами, хай наша велемовність буде меншою, а наше слухання, розуміння буде більшим. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу!